Тільки цей альбом, і мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії.
Арт-простір «Віримо, надихаємо, перемагаємо» третього вересня діяв у Сумському студентському сквері на вулиці Герасима Кондратьєва. Майстер-класи, фотозону, лотереї і ярмарок організували з благодійною метою, щоб зробити свій внесок в придбання автомобіля для штурмової бригади під Ізюмом, розповідає одна з організаторів акції Любов Ярцова.
Ми вирішили зробити платний вхід, всі кошти, як, за які ми передамо ввечері хлопцям на машину. Потім паралельно в нас ідуть дуже чудові майстер-класи. Більше двадцяти майстрів подали свої роботи. І також у нас дуже гарні співаки, які підтримують також цю ініціативу. І, тобто всі гості, які прийшли сьогодні на захід, вони будуть донатити.
Ми спільно з друзями вирішили створити щось цікаве для сумчан, створити якісь цікаві локації. Я долучилась, створила фотозону із переробленого джинсу та витинанок. Це спідниця, в яку можна увійти, сфотографуватися, а також кольє бажань, які людини, люди одягають, загадують бажання, але обов'язкова умова, щоб побажали здійснення бажання попередніх людей.
Я малюю на шопері. Написано Україна, герб України та е, соняшник. Гроші, які зібрані тут, підуть на допомогу З С У.
В руках листівочки, які сьогодні на заході будуть підписані і надіслані нашим захисникам. Ми, як видавництво, долучились до цієї акції. Пишете воїну, надсилаєте відкриточку. Ось уже ви бачите, одну із них ви підписали, і будемо насилати до нашої перемоги. Вдячні нашим захисникам.
Мене покликала подруга на цей захід. Вона сказала, що тут іде збір для кошти для З С У, і я вирішила з дитиною прийти і підтримати. Сподобалося, розмальовують малюнки на сумочках, розмальовують на папері. Сподобалось, ну це те, що ми приймали участь в цьому. Взагалі все дуже гарно. І красиві дуже вироби, які зроблені своїми руками. І концерт дуже гарний. Дівчата добре співають, хлопці добре танцюють.
За кілька годин, що діяв творчий простір, сумчанам спільно вдалося зібрати близько п'ятнадцяти тисяч гривень для українських захисників. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.